Війна не знає пощади, вона безжалісно вбиває наших військових, залишаючи тугу і печаль серед їхніх близьких та рідних. Цього разу війна забрала нашого земляка Чижевського Василя Юрійовича. Військовий був водієм протитанкового відділення протитанкового взводу. 2 лютого 2024 року він загинув у місті Часів Яр Донецької області.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопреставленого воїна і захисника України Василя, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
В цей день, сповнений болем, білоцерківці зібралися, щоб висловити вдячність герою. Ми будемо пам'ятати його відвагу. Військові хоробро стоять на захисті нашої країни, щоб ми могли спокійно спати, знаючи, що наша свобода та безпека під надійним оберегом їхньої відданості та мужності. Щиро співчуваємо втраті.